Як українці Андріївські вечорниці святкували. І до чого тут Коцюбинський? Він же Михайло. За новим церковним календарем свято Андрія віднедавна перенесли на тридцяте листопада. Колись давно, приблизно в цей самий час, дохристиянська молодь збиралась на калити. Тоді всі сходилися разом, танцювали, співали, пекли калити, то такі великі булки з діркою посередині. Потім бавились тими калитами, забавлялися, ворожили. Ну, були й інші традиції, яких, їй богу, як в Радянському Союзі.
Нет, и мы категорически против этого.
Але як всій цій вечорничній тусовці опинився Коцюбинський? Отже, Андріївські вечорниці – це така християнська версія калит. І здавна побутує така традиція, що дівчата на вечорниці печуть калити. Супермаркети, ну візьміть собі на замітку, ну, як то кажуть, не пасками одними. Окей, припустімо, що дівчата звідкись гіпотетично взяли ту калиту. Потім вони її підвішують і вибирають пана Коцюбинського. Тобто хлопця, який гіпотетично під'їжджає на коцюбі калиту кусати. А такий собі пан Калитинський заважає йому це робити. Чесно, не хватає лише пана Коцького. Ну, але традиція класна, тому плекаємо своє. Та й таке.